Друзі, хочу поділитися цікавою ідеєю для висаджування насіння кукурудзи. Можливо, комусь буде у нагоді. Якщо вам потрібно посадити невеличку ділянку кукурудзи або соняшнику, то сміливо можна скористатися таким винаходом. Звичайна металева трубка з дірочками з обох боків. На верхівці прикріплені дві банки. Одну із банок насипаємо селітру та міндобриво, а в іншу насіння кукурудзи. На верхівку палички прикріплена звичайна лійка, якою проціджують воду, рідину. І далі, щоб ваша спина не боліла, кидаємо в лійку одну насінинку кукурудзи, одну чи дві, і трішки добрива. Насіння чітко потрапляє у ямку, і в результаті виходять рівні рядочки із необхідною для культури дистанцією та глибиною. До речі, про глибину. Цю ідею придумав мій батько. Також він придумав, як глибину виміряти. Взяв стару лопату і просто її обрізав на 4-5 см, утворивши такий копач, який робить ямку одразу на потрібну глибину. Кукурудзу саджаємо із шириною міжрядь 80 см, між насінинами 25 см. Цим застосуванням, я думаю, можна висаджувати також і соняшник, і квасолю. Да?
Я в тому році редьку садила, білу, червону, тільки там менша відстань між ними по насінинці.
Чи ні?